Дельта, це Альфа. Дельта на зв'язку. Ми входимо у нову місцевість. Чи можете ви провести аеророзвідку? Очікуйте. Альфа, це Таскер. Альфа на зв'язку. На північ від вас велика відкрита місцевість. Я на підльоті. Прийнято. Кінець зв'язку. Керівництво по тактичному стеженню від U F PRO. Четверта серія. Отже, ми дійшли по сліду до цієї лісосмуги, і далі я бачу, що слід веде у відкрите поле.
Follow this track and you can see
Я добре бачу сліди людей на цій зеленій траві.
going in the direction of
Вони ведуть у напрямку населеного пункту, яке знаходиться далі.
now
Судячи з раніше отриманої інформації, я не можу сказати, що переслідувані особи рухаються в місто, але і не можу відкинути цю версію.
but at this now going into
Вихід на відкриту місцевість має певні особливості. Ми невелика команда з чотирьох осіб і маємо пройти по сліду, який залишили ці люди.
because we walk the track late. So it also gives us an opportunity because we are going into
Це дає нам певні можливості. Я тепер можу змінити стрій у так зване Y-формування.
Y formation.
Це означає, що попереду я буду мати дві людини під кутом сорок п'ять градусів на відстані десять-п'ятнадцять метрів, і позаду ще одну людину, які будуть мене прикривати.
I will have two tracks in front of me, forty-five ten to fifteen fourth guy Because I have frontal security at this I no longer have the dilemma
Оскільки я буду прикритий хлопцями зі своєї команди, я тепер не матиму дилеми прикривати команду чи шукати сліди.
and also now I can start which means we can start
Тепер я зможу сфокусуватися на пошуку слідів, і це дозволить нам прискоритись.
Uh, Tusker zero one, Delta two zero, request visual clearance
Альфа, це Таскер. Бачу дорогу, яка йде з півночі у напряму міста.
bearing three.
Переслідуваних осіб на дорозі не помічено. Прийнято. Запрошую спостереження з повітря для нашого маршруту.
Спостереження підтверджую. На вашому шляху чисто. Прийнято. Кінець зв'язку. Ми трішки пройшли по сліду.
Okay, so we've been following this track now for a short while.
Варто відмітити, що характер слідів змінився порівняно з тим, що були у лісі, тому що тут навколо трава.
As we came out of the leaf litter in the forest, sign has now changed because we're now tracking in grass. Grass is a really good medium for tracking, when the sun is angle.
Трава є дуже зручною для пошуку слідів, особливо коли сонце під гострим кутом.
Because what happens is, is that the leaves will start falling down in the direction that the quarry is moving.
Вона складається у напрямку руху, коли на неї наступаєш.
And by doing so, it almost creates like a mirror surface that reflects the sun directly to the eye.
І цим створюється майже гладка поверхня, яка прекрасно підсвічується сонцем і тому добре помітно сліди.
So you get like a light track in the grass that you're trying to follow.
Це нагадує тропу з підсвіткою.
And you know see, because if you watch television, you watch football, you'll see where the line is mowed.
Згадайте футбольний матч по телевізору. Ви чітко бачите, в яку сторону укладено траву на газоні.
The light ones, the light part is always away from you, the dark ones are always towards you.
Світлі полоси завжди укладені у напрямку від вас, а темні – до вас. Саме тому трава дуже зручна для слідопита.
So grass is really, really good.
Також, дивлячись на траву, я помітив декілька цікавих речей.
Also, when I look at the track, a couple of things stand out. I can already see a very nice left boot line of the boot that was put down.
Я бачу досить гарний слід від черевика, який притиснув рослину. Ви можете помітити, що деякі листочки відпали, і вони почали змінювати колір.
That was pushed down. You can actually see on the leaf the regularity of the stems being pushed into it. You can also see that
Також тут можна помітити вологу.
grab it out. It's no longer a nice drop, it's
Це вже не гарні краплини роси, а просто розмазана вода по листочку. Це тому, що тут хтось пройшов.
through, but it is still wet, so it does time. The other thing that I can see is that there's still some transfer on the leaves.
Залишки вологи також говорять мені про час цих подій.
So the mud that was
Ще я бачу тут сліди ґрунту із лісу, який досі є на підошві переслідуваних осіб.
underneath his or her shoe pressing down and leaving some residue on the leaves.
Проходячи тут, вони залишили тут трішки ґрунту з лісу.
So again, it gives me a lot of confidence that we're still on the right track.
Це додає мені впевненості, що ми досі йдемо по сліду.
Also, what I can see is there's still a little bit of dew left on this the walk forward.
Повертаючись до роси, відсутність роси у деяких місцях говорить про те, що саме тут ступала нога людини.
Now, that dew then washed off or pushed off the person stepping on it.
Для мене очевидно, що трава була приплющена, а вода розмазана від кроку людини.
So again, confirmation. The most important thing about is that the mud that was transferred onto the grass, but also the dew that was washed off, is still wet.
Якщо ми звернемо увагу на те, що ґрунт, принесений з лісу, досі вологий, а залишки роси не висохли, це говорить нам про час.
And with this temperature here, and the sun is out, that means time distance gap between us and the quarry is no more than fifteen to twenty minutes.
При такій температурі і при такому положенні сонця я можу припустити, що ми відстаємо від переслідуваних всього на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
So we're really getting close.
Ми вже витратили достатньо часу тут і маємо поспішати.
Enough time here, we'll hurry up.
Альфа – це Таскер. Альфа на зв'язку. Я оглянув місцевість навколо. Візуального контакту немає. Прийнято. Кінець зв'язку.
Отже, ми пройшли по сліду через відкриту місцевість і дістались до цього сараю, який знаходиться на околиці селища.
So we followed the tracks As I was moving into I saw what seemed to be a stash
Заходячи до цього сараю, я побачив щось типу схованки, яку ймовірно зробили ті, кого ми переслідуємо. Тут пара рюкзаків та одяг.
Now what I could see is a couple of backpacks, there's equipment, there's clothing there, and earlier
З того, що ми знаємо раніше, я був переконаний в тому, що вони йдуть в цьому напрямку для виконання певного завдання.
on some sort of operation.
Може здатися дивним, що вони тут залишили обладнання та одяг.
Is they left their uniforms behind, behind, which could make sense when you consider that they're going into a populated area.
Але це має сенс, якщо їм треба зайти в місцевість, де є цивільні.
But they also left their weapons.
Проте я не можу зрозуміти, чому вони залишили зброю.
Really don't understand what that. So we got one thing to do.
Тому нам залишається тільки зайти в це поселення і розібратися з цим. Дякуємо вам за перегляд, а хлопцям з U F PRO за корисну інформацію. Не забудьте натиснути лайк та написати комент. Також будемо вдячні, якщо розкажете вашим друзям про цей YouTube канал і підпишетесь на нього, якщо ще цього не зробили.